Добрий ранок, друзі! Вітаю вас на майданчику Данила Нечая сто сімдесят три А, місто Вінниця, Сергія Гаєвського. Які автомобільчики нас тут зустрічають? Перший автомобільчик, який стоїть при вході, це Volkswagen Passat дві тисячі шістнадцятого року. один і вісім бензинчик, автомобільчик повністю обслужений і вартує він всього-навсього тринадцять з половиною тисяч доларів в такому гарному стані. Далі. Volkswagen Golf, Golf Plus дві тисячі, дві тисячі п'ятий рік, один і шість ем пе ай, на хвилиночку, о, шість сімсот. Це свіжий пригон. Ще один такий самий Golf Plus, теж дві тисячі шостий рік, один і шість, бензинчик, шість сімсот. До речі, цей автомобільчик після капремонту двигуна. Далі у нас є отакий Hyundaiчик. Hyundai ай тридцять, двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, шість дев'ятсот п'ятдесят. Теж автомобіль весь в рідній фарбі. Шкода Octavia а п'ять дві тисячі одинадцятого року, двісті три тисячі рідного пробігу і вартує такий автомобільчик вісім вісімсот, один і вісім турбо, наголошую. Volkswagen Passat дві тисячі першого року, один і шість бензин, двісті сімдесят чотири тисячі пробігу, п'ять триста. Audi а шість дві тисячі тринадцятого року, два і нуль бензин, квадрова, тринадцять з половиною тисяч доларів, свіжопригнана. Opel Astra дві тисячі шостого року, один і шість бензин, п'ять триста. Вся в рідній фарбі, дуже гарно обслужена. Обслужена на вісімнадцять тисяч гривень. Volkswagen Caddy дві тисячі шостого року, свіжий пригон, один і шість бензин і вартує такий автомобіль шість двісті. Toyota Camry. Одні руки офіційна. дві тисячі сімнадцятого року, два і чотири бензин. два і чотири бензин. шістдесят чотири тисячі рідного пробігу і ціна такого автомобіля вісімнадцять тисяч доларів. Renault Scenic автомат дві тисячі дванадцятого року, півтора літровий, півтора літровий дизель і ціна даного автомобіля дев'ять сімсот. Шкода Octavia а п'ять дві тисячі одинадцятого року, рестайлінгова, один і шість дизель, сім двісті. Seat Seat Altea дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель, і ціна такого автомобіля шість тисяч сімсот. Renault Megane дві тисячі одинадцятого року, сто десять кіловат, півторалітровий дизель, і ціна даного автомобіля сім тисяч сімсот. Passat дві тисячі п'ятнадцятого року, один і вісім бензин, дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу і ціна дванадцять тисяч доларів. Audi. Audi а чотири в бе сьомому кузові, один і шість бензин ем пе ай дві тисячі шостого року, сім тисяч вісімсот. Шкода Octavia дві тисячі дев'ятого року, один і вісім бензин в рідній фарбі, двісті дві тисячі пробігу, вісім тисяч вісімсот. Nissan Rogue дві тисячі двадцять третього року, один і п'ять бензин з маленьким пробігом. Вартує такий двадцять шість з половиною тисяч доларів. Volkswagen Golf дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість дизель, десять тисяч вісімсот. Jetta дві тисячі шостого року, один і шість бензин на автоматі, шість тисяч сімсот. Toyota рав чотири дві тисячі двадцять першого року, два і п'ять гібрид, електрика, бензин. І ціна даного автомобіля тридцять одна з половиною тисяч доларів. E-tron дві тисячі двадцятого року, вісімдесят тисяч рідного пробігу, офіційно, офіційне обслуговування, автомобільчик, автомобільчик після відновлення двигуна, замінений задній мотор по оригіналу на офіціалі. І ціна даного автомобіля тридцять дві тисячі доларів. Lexus триста п'ятдесят дві тисячі десятого року, три і п'ять газ бензин, шістнадцять тисяч доларів. Tiguan дві тисячі сімнадцятого року, два двохлітровий бензин і ціна даного автомобіля дванадцять з половиною тисяч доларів. Toyota рав чотири дві тисячі п'ятнадцятого року, два і п'ять газ бензин, сімнадцять тисяч доларів. Ось готується ще така Audi а чотири бе сім дві тисячі сьомого року. Теж після капремонту потрібно там ще зробити хімчистку по ній і замінити акумулятор. Ціна десь буде в районі сім з половиною — сім тисяч шістсот. Jeep Renegade дві тисячі п'ятнадцятого року, два і чотири газ бензин в дуже гарному стані і ціна десять тисяч дев'ятсот. Audi к'ю сім дві тисячі чотирнадцятого року, трьохлітровий дизель на пневмі, двадцять тисяч дев'ятсот. Lincoln ем ка зет дві тисячі сімнадцятого року, три і сім газ бензин, п'ятнадцять дев'ятсот. Volvo C X дев'яносто шістнадцятого року, два нуль гібрид, тридцять дві тисячі доларів. Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року, один і вісім бензин, шість тисяч триста. Audi A шість дванадцятого року, трьохлітровий дизель. Двигун обслужений, замінена цепочка. тринадцять вісімсот. Audi A чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року, двохлітровий бензин, дев'ятнадцять з половиною. Талісман. Renault Talisman дві тисячі шістнадцятий-сімнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот в гарній комплектації. B M W. B M W X три вісімнадцятого року, двадцять п'ять з половиною тисяч. Двохлітровий бензин, сто тридцять пробігу. Також в продажі є отакий Volkswagen Passat, двохлітровий дизель дві тисячі дев'ятого року. Ну, його потрібно ще готувати до продажі, але ціна в нього шість тисяч двісті. Volkswagen Жук дві тисячі одинадцятого року, один і шість бензин. І ціна даного автомобіля дев'ять тисяч вісімсот. Opel Astra дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, і ціна даного автомобіля одинадцять тисяч дев'ятсот. Kia Sportage дві тисячі шостого року в рідній фарбі сім тисяч вісімсот, в такому червоному кольорі, газ, бензин. А, е, Шкода, Шкода А п'ять дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, п'ять тисяч дев'ятсот. Opel Zafira дві тисячі восьмого року, шість тисяч сімсот, один і вісім бензин, сто вісімдесят три тисячі пробігу. Ford B-Max шість тисяч дев'ятсот, це п'ятнадцятий рік, однолітровий бензин. Audi дві тисячі шостого року, двохлітровий бензин, сім тисяч вісімсот. Getz на автоматі дві тисячі п'ятий рік, дві тисячі восьмий рік, п'ять тисяч двісті. Atlas дві тисячі двадцятий рік, три і шість бензин, в комплектації Sport, Cross Sport. Hyundai. Hyundai i двадцять дві тисячі дев'ятого року, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто, рідна фарба, один і два бензин. Touareg тринадцятий рік, дизель, трьохлітровий дизель, ціна вісімнадцять тисяч. Kia Rio сьомого року, один і чотири бензин, і ціна даного автомобіля чотири з половиною тисячі доларів. Peugeot три тисячі вісім одинадцятого року, автомат, один і шість бензин, сім тисяч дев'ятсот. І Volkswagen Touran. Я знаю, що там той Touran.